Вітаю вас, любі глядачі! Сьогодні ми з вами разом будемо в'язати їжу. Цього тижня ми з дочкою ліпили пельмені, і вона сказала мені, чому б не зв'язати вареники та пельмені. Тож я вирішила, що ідея дуже гарна, і давайте спробуємо, що з цього вийде. Будемо в'язати разом, без всякої підготовки, і спробуємо зв'язати кілька штук, зробивши різний край. Замість тіста ми з вами використаємо пряжу YarnArt Jeans. Замість картоплі або м'яса у нас буде наповнювач, і нам потрібен гачок один і шість міліметрів. Подивимось, як буде з цих матеріалів, можливо, наступний зробимо з іншої пряжі або трохи більшим гачком. Починаємо в'язання з кільця, у яке пров'язуємо шість стовпчиків без накиду. три, чотири, п'ять, шість. Затягуємо і будемо в'язати по спіралі, бо тут нам буде недоречним шов від сполучних стовпчиків. Тож у першу петлю ряду ми пров'язуємо два стовпчики без накиду. один, два. І робимо ще п'ять збільшень. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Другий ряд завершили. У нас вийшло шість збільшень і у кінці ряду дванадцять стовпчиків. У третьому ряді ми робимо збільшення через кожний стовпчик і всього в нас буде вісімнадцять стовпчиків. Починаємо зі збільшення. один, два, три, чотири, п'ять в одну петлю, у наступну шість, сім, вісім в одну петлю, у наступну дев'ять, десять, одинадцять, у наступну дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, у наступну п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, у наступну вісімнадцять. Можна скористатися маркером. Для цього можна просто прокласти кольорову ниточку і буде добре видно, де початок ряду. А у нас зараз четвертий ряд, у якому ми робимо збільшення через кожні два стовпчики. В'яжемо ми за схемою ідеального круга. Посилання на це відео я залишу. Воно знаходиться у списку відтворення уроки в'язання. Там багато корисних відео про основні елементи в'язаних іграшок. Продовжуємо четвертий ряд і один, два по одному стовпчику, три, чотири збільшення, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять збільшення, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять збільшення, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцятий і двадцятий в одну петлю, двадцять один, двадцять два і двадцять третій і двадцять четвертий стовпчики в одну петлю. Таким чином, у четвертому ряді ми пров'язуємо двадцять чотири стовпчики. Далі ми робимо збільшення кожні три стовпчики. Починаємо ряд зі збільшення. один, два, три. І всього ми пров'язали п'ять стовпчиків у цьому ряді. Потім шостий і сьомий в одну петлю, вісім, дев'ять, десять, одинадцятий і дванадцятий в одну петлю, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцятий і сімнадцятий в одну петлю, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять перший, двадцять другий в одну петлю, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шостий, двадцять сьомий в одну петлю, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Зараз все ж таки візьму нитку кольорову, і ми з вами зробимо з маркером. Ось так прокладаємо ниточку, тоді легше буде рахувати стовпчики. В наступному ряді ми робимо збільшення через кожні чотири стовпчики і пров'язуємо один, два, збільшення, один, два, три, чотири, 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 збільшення, один, два. Тут у нас було на початку ряду два стовпчики по одному і завершуємо двома по одному. Тож у нас між збільшеннями залишається інтервал в чотири стовпчики. І, як бачите, з маркером зручніше рахувати.
Тож продовжуємо в'язати з ним. Я думаю, що іще один ряд і можна буде вже закривати наш вареничок. Тож тепер у наступному ряді ми робимо збільшення через кожні п'ять стовпчиків. І у кінці ряду у нас буде сорок два стовпчики без накиду. один, два, три, чотири. Збільшення. один, два, три, чотири, п'ять, збільшення, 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 один, два, три, чотири, п'ять, збільшення і останній стовпчик. Далі ми у наступну петлю робимо сполучний стовпчик, витягаємо маркер і складаємо вареничок навпіл. Тепер будемо придумувати, як зробити край. Давайте спробуємо зробити напівстовпчик з накидом. Отже, ми заводимо гачок у петлю на одному боці і у петлю на іншому боці. Ось так. І робимо спочатку накид і через обидві сторони пров'язуємо стовпчик. Далі накид і через дві петлі Пров'язуємо разом. Ось так. Тепер далі робимо накид і беремо дві наступні петлі. Один, у ці ж петлі другий напівстовпчик. І давайте спробуємо ще третій. Ось так. Зробимо такий ребристий край. Далі беремо наступну пару петель. Один напівстовпчик з накидом, другий напівстовпчик з накидом і третій напівстовпчик з накидом. Ну, здається, непогано виходить. Будемо пробувати, що буде далі. А продовжуємо ми до кінця по три стоп, напівстовпчики з накидом. Два і три. Один напівстовпчик, другий напівстовпчик, третій напівстовпчик. І таким чином ми в'яжемо, поки тут не залишиться невеличкий отвір, щоб ми наш вареничок наповнили. Коли в нас залишається вже невеликий отвір, ми наповнюємо наш вареник, щоб він був пухкенький. Ось так. І далі в'яжемо до кінця ряду. Один, два, три, один, два, три, один, два, зачепила нитку, два, три. І остання пара. Один. Починали ряд ми з двох, давайте двома і завершимо. Один і два. Ось так. Далі ми робимо повітряну петлю, витягаємо нитку, обрізаємо і за допомогою голки з широким вушком ховаємо кінець у середині вареничка. І ось такий вареничок у нас вийшов. У дитинстві я ліпила саме отакі, з великими краями, а бабуся в мене вміла ліпити косичкою. Давайте другий спробуємо саме з таким краєм. До речі, якщо ви хочете зв'язати більший вареник, то просто коли ми в'яжемо круг, робіть ще кілька рядів зі збільшеннями. І тоді і сам вареничок буде більший. Другий вареник. Я візьму трохи більший гачок, хочу спробувати гачком два і один міліметр. Але початок такий самий. Ми робимо кільце, у яке пров'язуємо шість стовпчиків, два, три, чотири, п'ять, шість. Затягуємо, беремо одразу маркер, щоб нам було легше рахувати. І першу петлю ряду пров'язуємо збільшення, і як ми в'язали у першому вареничку, ми в'яжемо круг. Я пров'язала круг за такою самою схемою, як і в першому варенику. Маркер ми ось так витягаємо і робимо сполучний стовпчик. Якщо дійсно порівнювати з тістом, то гачком два і один міліметр мені для вареника в'язане полотно подобається більше. Воно еластичніше і його зручніше складати у такому розмірі. Для порівняння, ось у нас готовий вареник гачком один і шість міліметра і заготовка два і один міліметр.
А тепер будемо плести коси на наших варениках. Складаємо робочу нитку навпіл. Розраховуйте так, щоб цієї нитки вистачило на сполучні стовпчики по краю вареника. І вона нам потрібна саме удвоє, щоб косичка була об'ємною. Тепер заводимо гачок під обидві стінки однієї петлі і за задню стінку петлі на другому боці. Підхоплюємо тепер дві нитки, протягуємо їх і одразу протягуємо у петлю на гачку. Тобто робимо сполучний стовпчик. При цьому на одному боці петлю підхоплюємо повністю, а на другому боці тільки за задню стінку. І робимо сполучний стовпчик. Можна робити і в одну ниточку, але тоді косичка буде маленькою і вона просто загубиться. А тут косичка буде об'ємною і має виглядати краще. Також нитку не затягуємо, щоб сам край у нас не був стягнутий. Ниточки поправляємо. Ось так. Ось такий край у нас виходить. На справжніх варениках в мене так ніколи не виходило. І дов'язуємо далі. Вже можна наповнювати холофайбером.
Це, мабуть, навіть забагато. І коли отвір буде вже зовсім маленький, додамо ще. Повертаємо петлю на гачок і дов'язуємо до кінця. Ось так. Ще трохи наповнювача. Так. Угу. Є. Тепер дов'язуємо до кінця за обидві стінки на одному боці і за задню стінку петлі на іншому. І останній стовпчик залишився. Головне піймати петлю. Є. Тепер повітряна петля, обрізаємо нитки. Майже вгадала, зовсім трошки залишилось. І обрізаємо нитку на іншому боці. Кінці ми за допомогою голки закріплюємо між стовпчиків і ховаємо всередині. Ось так ми закріплюємо одну ниточку і залишок просто затягуємо гачком усередину.
Так само закріплюємо і ці дві нитки. І ось такий в нас вийшов другий вареничок. Маю, дай, будь ласка, перший. Дочка вже взяла собі гратися. Перший вареник. Ось такі вони вийшли. Цей більш на магазинний схожий. Тобі який більш подобається?
Обидва.
Обидва подобаються. От і добре. Якщо ви хочете разом зв'язати ще якісь види, або, можливо, зв'яжемо разом пельмень, хоча пельмень можна зв'язати просто трохи більше і ось так скріпити ці кінчики. Тут складно, тому що він сам по собі маленький, хоча, якщо додати зусиль, ось у нас виходить пельмень. Дякую, що в'яжете разом зі мною. Приємного в'язання!